Ну і тим часом рашистські ж ЗМІ звинувачують е, Кадирова у загибелі понад двадцяти вояків Росармії у Курській області. Коли Кадиров проголосив про так зване звільнення села Рижівка на Сумщині, З С У накрили вогнем окупантів, через це вони зазнали втрат, пишуть у тамтешніх пабліках. Деякі проявляють ініціативу звернутися до Путіна, аби той покарав Кадирова за загибель бійців і той безлад, який влаштовують кадирівці на фронті. Угу. Дослухаються.
Давай подивимося, що у нас ще відбувається більш предметно на Сумському напрямку. Останнім часом там зменшилась кількість спроб заходу російських диверсійно-розвідувальних груп. Про це повідомив речник Д П С У Андрій Демченко. Він підкреслив, що ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою і просування ворога не фіксується. Він також додав, що Росія продовжує обстрілювати Сумщину, застосовуючи різноманітне озброєння. При цьому прицільно б'є і по населених пунктах.
Василь Пехньо, військовий оглядач, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про перспективи на цьому напрямку. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітання, колеги.
Пане Василю, на ваше бачення, е, яка перспектива розгортання нових бойових дій на Сумщині? Чи у такому форматі Д Р Г позаходять, так воно і залишиться? Чи росіяни е, будуть е, вводити більш е, великі сили?
Певно, відповідь на це запитання потрібно розпочати трішечки здалеку і, сподіваюся, я маю кілька хвилин для того, щоб пояснити таку свою суб'єктивну позицію того, що може відбуватися найближчим часом. Отже, ми знаємо, чули зараз від Головного управління розвідки про те, що зараз є близько п'ятсот п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців в Україні та на підступах до наших державних кордонів. Ми знаємо також за анонсами президента, які звучали ще у травні, на початку травня, з приводу того, що таких ворожих ресурсів буде збільшення до кінця літа ще плюс двісті-триста тисяч. Ці оцінки лунали і від командувача сухопутних військ Павлюка, і від президента, і, зрештою, і командувач, головнокомандувач Зе Ес У Сирський говорив про це. Тобто, давайте припустимо, що зараз є п'ятсот п'ятдесят, до кінця літа це ще два-три місяці, в середньомісячному темпі буде мінус нехай сто тисяч росіян в тому темпі, якому зараз їх ліквідовують, мінус п'ятсот п'ятдесят, мінус сто тисяч, виходить чотириста п'ятдесят, і додаємо сюди ще двісті-триста тисяч. Вкупі, це так, навскидку виходить сімсот тисяч росіян. Страшенно велика цифра виглядає, от реально сімсот тисяч росіян можуть з'явитися на кордонах і безпосередньо на території нашої держави. Це я до того веду, що тому, кому зараз здається, що навіть з стабілізацією ситуації на Харківщині все вже вирішено і все вже заспокоєно, ні, однозначно велика битва, велика, можливо, навіть і бійня попереду. І вона може розгорнутися в двох сценаріях, які передбачити, ну, ні я, ні будь-який інший аналітик не зможе. Два сценарії ці які? Позитивні для росіян, що вони проривають фронт і рухаються кудись стрімко великою всією своєю ордою.
і тоді ставлять нас в дуже незручне становище, в тому числі і переговорне. Або ми, отримуючи західне озброєння, те, про що вчора, наприклад, говорив сенатор Ліндсі Грем зі Сполучених Штатів Америки, ми організовуємо таку собі криваву баню для росіян, коли ця вся орда сімсот тисяч просто потрапляє під максимально великі ураження з усіх можливих засобів вогневого ураження, тих, які нам передадуть партнери, тих, які ми самі здобудемо, дрони, реактивні системи залпового вогню, артилерія, все буде летіти по них і просто знищувати їхній не просто потенціал, а просто знекровлювати російську армію, тоді перед нами відкриються певні можливості. Ось такі два сценарії. Два, який він буде, що буде реалізовано, в підсумку я не знаю. Я не буду тут говорити, що гарантовано росіянам нічого не вдасться, тому що я банально не можу спрогнозувати це, адже неймовірно багато є невідомих у цьому рівнянні. Починаючи від того, чи нам партнери зможуть забезпечити ті озброєння, які нам необхідні, завершуючи тим, а чи ми внутрішньо, так би мовити, не розпадемося і не розвалимося в нашій стійкості до того моменту, коли росіяни зберуть, наприклад, сімсот тисяч. Ну і аналогічно це грає і щодо них. Тому цих невідомих у цьому рівнянні надзвичайно багато. Тепер...
Але ж на даний момент ми ж розуміємо, що вони давно почали тиснути на Часів Яра, тут і на Харківщину додали, і нічого в них такого, по суті, і не вийшло. І наступальний потенціал у них же так само він не вічний.
Але він у них є. Осінтери, ті аналітики, які фіксують переміщення російської ворожої техніки на підступах до України, вони говорять про те, що, наприклад, є така група Frontelligence Insight, в Твіттері вона дуже активно поширює свої огляди. Вони стверджують, що за їхніми спостереженнями, за супутниковими знімками, росіяни зараз сотні одиниць бронетехніки переміщують на кордонах перед Україною. Тобто попереду ще головний бій цієї фази війни і цього літа попереду цей бій. Чи зачепить цей бій, наприклад, Сумщину, якщо ми вже деталізуємося до вашого запитання? Цілком ймовірно, я зовсім, ну, от, повністю погоджуюся з аналітиками Deep State, яких я знаю, з якими спілкуємося, що на Сумщині росіяни би хотіли відкрити фронт. Вони б його задоволенням відкрили вже давно, адже от сьогодні ми з вами говоримо, так, фактично один місяць і один день, відколи було відкрито Харківський напрямок, Харківський фронт, і таким чином на Харківщині тривають ті бої, про які ми вже, по суті, місяць говоримо, але вони були, по суті, неуспішними для росіян, тому що ні Вовчанськ вони взяти не змогли, ні вийти на кордони, на ті рубежі обстрілу Харкова артилерійськими системами вони також не змогли. Втратили чимало ресурсів і в підсумку втратили свій запал, скажімо так, наступати на Харківщині, та ще й додатково ресурси з інших напрямків, в тому числі, вочевидь, із Сумського перенаправили до Харківщини для того, щоб підтримувати темп, ну, тих бойових дій, які там необхідно хоча б якось підтримувати на півночі Харківщини. Крім того, вони передислоковували свої ресурси із Херсонщини, з лівобережжя, з Куп'янщини теж були такі дані, що вони робили цю передислокацію. Відповідно, неуспіх харківського наступу сприяв тому, що на Сумщині росіяни не почали наступальні дії.
Те, що зараз там відбувається, це абсолютно реально просто фількіна грамота, малюнки, пропагандистські зображення з боку Кадирова. Врешті-решт, всі відео, які вони показували, навіть невідомо, чи вони знімали їх е, саме в ці дні. Тому що реально те, що каже Deep State, село Рижівка на кордоні із Російською Федерацією, ну, на жаль, так сталося, що коли малювали кордони між Україною та Росією, ніхто не встановлював їх згідно з якимись географічними особливостями. Е, Конкретно на цій ділянці нашого кордону із Російською Федерацією. Тому що Рижівка виходить одне єдине село, яке лежить за річкою поближче до російського кордону. І тому цілком реально, що це село-сателіт, по суті, Тьоткіного, російського Тьоткіного, яке прив'язане до нього. Якщо там подивитися ширше карту, то просто вулиці одна з одних, одна з однієї вулиці переходять з Рижівки до Тьоткіного. І от ви зараз показуєте карту якраз на захід, на південний захід від Рижівки, бачите, така голубенька смужечка, це річка, це будь-який такий от рубіж оборони, який не дозволяє, скажімо так, ну, немає потреби туди заходити нашим військам. Більш того, це улоговина. Якщо подивитися на карту висоту, це населений пункт Рижівка, він розташований сто сорок чотири метри над рівнем моря. Буквально дещо східніше, південно-східніше є наш український населений пункт Стукалівка, де так само вочевидь, от там уже є наші війська, і там є позиції сто вісімдесят метрів над рівнем моря. Тобто перевага по висотах сорок метрів. Немає сенсу заходити в яму для того, щоб там просто, ну, перебивали тебе. Ось, ось і все. Е, саме тому російські Д Р Г там віддавна були, є, і я більш того скажу, що е, будуть, вочевидь, далі заходити. Але це не є якась така гіперкатастрофічна ситуація, від якої ми б, українці, мали би бити на сполох.
Однозначно. Але, е, пане Василю, і ті аналітики, яких ви згадували з Deep State, і от е, ваша ця така географічна довідка, так а може є сенс брати під контроль те Тьоткіно вогневий? Ну, а чом би і ні?
Був би сенс, якби в нас були сили.
Хай тіль... не тільки Шебекіна хай страждає, правильно?
Був би Був би сенс, колего, брати Тьоткіно під контроль, якби в нас були сили на це. Ми об'єктивні і свідомі того, що у нас зараз на деяких ділянках фронту фронт не вдається стабілізувати. Зокрема, я кажу про Покровський напрямок. До речі, це наша велика така, знаєте, логічна помилка, коли ми більше уваги приділяємо ось цьому. Це ж так само стратегія гібридної війни. От Кадиров викинув своє відео, все, ми по ефірах почали говорити про те, що відбувається на Сумщині. В той час, коли на Сумщині, ну там мізер, мізер російських військ, ще трошечки більше їх, звісно, але не мізер, але на Харківщині, і ми так само вже місяць говоримо про це. В той час, коли більше половини з тих п'ятисот п'ятдесяти тисяч, двісті сімдесят близько тисяч, може навіть і більше, зосереджені на лінії між Очеретиним та Часовим Яром, тобто на східному Донецькому напрямку. І там, будьмо відверті, щодня є якісь невеличкі ось ці просування росіян, нехай це будуть сто-двісті метрів, але зупиняти їх там не вдається. Поки що повністю стабілізувати фронт не вдається. І на тому ж таки Донецькому напрямку у нас є відтинки фронту, де у нас недостатньо тих ресурсів, недостатньо тих сил для того, щоб утримувати там фронт. Відповідно, коли ми говоримо про те, чи варто взяти Тьоткіно під контроль, Ну то, напевно, першим ділом треба забезпечити те, що ми мали можливість ефективно оборонятися проти Російської Федерації і знищувати їх, і не дати їм можливості взагалі ніде просуватися. Ну а потім уже думати про ось такі асиметричні дії з захопленням їхніх населених пунктів. Тому, ну, на мою думку, це недоречно, відповідаючи напряму ваш, на ваше запитання, чи варто нам брати, чи не брати під контроль населені пункти типу Тьоткіна, Шебекіна і тому подібне.
Пане Василю, заради справедливості скажу, що ми говоримо про всі напрямки, звичайно, і пізніше будемо говорити про Донеччину, але з вами можемо зачепити і тут, ще у нас пару хвилин лишається.
Так.
Я до того, що в Часів Яр, мабуть, і Очеретине, яке ви вже згадали, це дві, ну, найгарячіші ділянки фронту, і перспектив зупинити їх після Авдіївки ще у нас чомусь теж не виходить, так?
Я, я так само заради справедливості, це не звинувачення звучало, я просто маю на увазі, що, ну, погодьтеся, в суспільній свідомості, от те, що почалося на Харківщині, воно одразу викликало занадто багато уваги у порівнянні з тим, що ця увага зникла із східних якраз таки напрямків. Я й не сумніваюся, що наші медіа, і, зокрема, так, ваш телеканал, він так само висвітлює і інші напрямки, проте все рівно, от я кажу про суспіль...
Та як і ви.
суспільну увагу, так, і я, і суспільну увагу, що вона в основному прикута от саме зараз там до півночі, тому що там якась інформаційна зачіпка відбувається. Але насправді дуже критична і важка ситуація в нас Очеретине, Часів Яр, там, де росіяни справді мають найбільший свій наступальний потенціал, і вони тиснуть на ці ділянки фронту поступово, ну, не те, щоб здобуваючи якісь шалені успіхи. Головна задача там – це, звісно, знищувати максимальні кількості противника. І цю, це максимальне знищення кількості противника ми спостерігаємо зараз і в Часовому Ярі, і в районі Очеретиного, але у нас там об'єктивно також є проблеми. Проблеми з ресурсами, з кількістю людей, те, що от буквально вчора, позавчора, навіть же публічно просто виходять бійці деяких бригад територіальної оборони, зокрема на Очеретинському напрямку, і волають, кажуть, нам видають бойові розпорядження, які ми не здатні виконати, тому що в нас недостатньо людей для виконання таких бойових розпоряджень. У нас все ще існують певні проблеми по донесенню об'єктивної і реальної, реалістичної картинки фронту від командирів на місцях до командирів повище. Чому не, не доноситься правда? Тому що можуть дати по шапці. Але, дякувати Богу, у росіян цих проблем більше, і вони, вони втрачають, звісно, дуже багато, але втрачаємо і ми. Тому щось із цим саме східним напрямком, де свого часу невчасно збудовані фортифікаційні рубежі, недостатньо сил за зараз у нас, ну це питання до мобілізації, яке так само багато крутиться в наших ефірах, і ми про це говоримо. Воно має, ну, доповнити, скажімо так, комплектність наших військ для того, щоб противника зараз нам треба виключно оборонятися. От виключно оборона з максимальним знищенням ворога. Ось це наш е, шлях, е, скажімо так, спрогнозую, на найближчі кілька місяців. Ось це наша задача. А далі, коли ми зрозуміємо, що ми підготували е, в режимі мобілізації трішечки військ, і нас справді приходить західне озброєння, от тоді ми можемо поговорити до того, про що я починав. Кривава баня для окупантів і якісь наші контрдії, контрзаходи, контрудари.
Пане Василю, дуже вдячний вам за ваші думки, ваше бачення, ну і роз'яснення певних процесів, які стосуються фронту, всіх напрямків. Дякуємо вам. Василь Пехньо, військовий оглядач, доєднався до нашого ефіру.